Найперша порада для першокурсників, яку давали колись мені: діти, забудьте про школу як про кошмарний сон. Це перша головна порада. Друга порада. Не пробуйте відразу з перших днів згризти весь граніт науки, залишайте його для тих поколінь, які за вами прийдуть. Домовились? Ну і третя порада. Третя порада. Слухайтесь старших студентів, але майте на увазі, що викладачі теж змінюються, і їх звички, і їх підходи теж міняються в часі. Тому якщо вам кажуть, що той приймає так, то й так, то треба 7 днів здавати підряд, ви не вірте, можливо, у вас він буде приймати за 15 днів.
Загальмувалося через відсутність коштів, передбачених у бюджеті. Я розумію, що кошти пішли на погашення заборгованості по заробітній платі, ми сьогодні не маємо заборгованості. Але у вересні, я переконаний, що кошти знайдуться, ми викупимо проєктну документацію.
Ще раз з святом всіх учнів насамперед, бо школи будуються для вас, школи будуються для учнів. Ідіть у ці школи, здобувайте знання, не забувайте про фізичний гарт, свому научайтесь і чужого не цурайтесь. До вчителів будьте такими, як ви є, і будьте трошки ліпшими, ніж ви є сьогодні. Діти це оцінять, і люди це оцінять. До батьків шануйте працю вчителя, вона непроста, вона дуже складна, вона дуже відповідальна. Не спрощуйте працю вчителя, не зводьте її на рівень з оцінкою інших професій, які є, не применшуючи, звичайно, інших. Допомагайте вчителю. Допомагайте. Допомагайте морально школі. Можете, допомагайте матеріально. Ми вдячні за кожну гривню благодійних спонсорських внесків у розвиток школи. Абсолютно вдячні. Будьте разом, вчителі, батьки і діти, і у вас буде результат. Гарний, хороший результат.
Інспектором, який працює на території нашого району, в 2003 році було проведено 30 перевірок, видано 20 приписів. В цьому році ним вже було складено 55 приписів та 29 протоколів, на які винесено 24 постанови на суму 1797 гривень. Основні порушення, на які були винесені протоколи, це псування земель 2, забур'яненість 6, використання земель не за цільовим призначенням 3, самовільне заняття ділянок 10.
Є відповідна комісія, є дати, Є дати визначені, коли повинні платитися гроші. Ініціюйте. Розірвіть два-три договори, все стане на свої місця. Вам же ж дано такі права.
Так, ми вже Олександр Петрович збирались.
Ну от так то вперед.
Збирались по тому питанню, він дав слово, що сплатить.
Мені не треба слова, треба гроші, щоб були в сільських радах на рахунках.
Покоління не просто дітей війни, не просто стражденного покоління, яке калічилось, сиротіло з перших літ і з перших місяців свого життя. Це те, якраз мова йде про це покоління, яке, по-перше, вже всі пенсіонери, і, як правило, абсолютна більшість цього покоління одержить мінімальну пенсію, тобто ледве зводять кінці з кінцями, і вони навчилися зводити кінці з кінцями. А уряд не хоче свій бюджет звести з кінцями, хоче економити на обездолених, на найбільш обездолених. Треба закласти в бюджет витрати по цьому, на виконання цього закону. А доходи є. Уряді, в якого є лишні гроші, немає в світі. В кожному уряді щось трохи не вистачає. То хай трохи передбачить, куди, де їм зекономити, щоб соціальні програми виконувалися.
Робота з депутатами Верховної Ради – це так, як у школі. Правда, досвід у школі в мене невеличкий, одну чверть я працював в далекому селі Велика Глуша на Любешівщині. Але, мабуть, є щось від вчительства, тому що, ще раз наголошую, з учнями інколи легше справитись, ніж з народними депутатами. Тому кваліфікація здобута, знання психології, педагогіки, які навчали в цьому ж інституті, дають про себе знати.
Мені ще здається, що 1 вересня я прийду дійсно знов в свою школу, в свій клас, але я якось прийшла, все-таки я рада, не жалкую, що прийшла, нові знайомства, нові відкриття.
Так, чекала 1 вересня до навчання, звичайно, готова.
Я ціле літо ждав 1 вересня, щоб тільки сюди поступити. А поступив настроєння як ніколи.
З превеликою радістю. Це просто такий переломний період в житті кожного студента, можна сказати, бо стати студентом – це може бути найкраще, що є вже, настає після шкільних років.
Храм освіти і науки, пресвітлий рідний наш духовний дім.
От скільки ви моєму красавцеві дасте?
Ви сюди від відра, сюди до цього
Сюди, сюди, <laughs> до відра. Красавець, правда?
60 максимум.
60, 88 буде вже. Я з'їла тих два яблука.
Думаю, а він ще й каже, їдь зо мною в Луково. А я думаю, чого ж я поїду, що я дурна чи що? А потім взяла ту капусту, загребла, ех, як пішла за ним, то тако дядькові сказала з сусідом, щоб корову видоїли, щоб там за конем дивився, бо був. Як пішла в Луков, то 2 чи 3 дні з ним там була. То приїхала, то вже той дядько чуть мене й не забив.
Яблука були <laughs> скрізь яблука. А то так вийшло, що ці яблука вийшли. Я не знаю, де я їх взяв, бо у нас садка не було.
Але вже така любов була, як стала та любов, то й по сей день. Дай Бог всім так.
Голова сільської ради поставив стовпу, ту що просо товчуть пшоно. Положив там кришку якусь і розписав на то. І побажав нам, каже, то дітки, живіте, каже, щоб ви, каже, стільки років прожили, скільки тут тих просо то пшонин є.
Днями Борис Климчук поставив під питання доцільність існування дитячої залізниці, яка виховала не одне покоління юних залізничників Луцька.
Резервний фонд, в ньому залишилось 61 тисяча. На все про все. Не дай Боже якесь лихо. От що ми зробили сьогодні. А ви мене запитуєте за дитячу залізницю. У мене немає відповіді.
Немає надходжень ні в Укрзалізниці, ні в місцевих бюджетах, і важко її отримати, але до офіційної передачі будь-кому Укрзалізниця зобов'язана її утримувати в належному стані. Ми ще коли ну, бюджети були більш наповнені у 2008 році, підходили до цього питання, але тоді залізниця не мала наміру передавати, бо тоді в неї самої не було проблем, і вони утримували. Зараз не найкращий час для того, щоб говорити про її передачу будь-кому.
Я вважаю, що надалі дитяча залізниця потрібна, тому що наші юні залізничники йдуть далі вчитися в навчальні заклади, як в Здолбунів, в Чернівці, в Дніпропетровський університет, в Київський інститут залізничного транспорту.
Основна мета цього декларування для того, щоб в державі ми бачили баланс цукру, щоб ми бачили, чи в нас є надлишки його, чи є все-таки недостача, треба нам сіяти буряків, чи не потрібно. Тобто і балансувати собі і внутрішній, і зовнішній ринок. Ті люди, які сіють на своїх підсобних діляночках цукрові буряки, їм не слід переживати щодо декларування цукру, не підлягають цей цукор декларуванню. Цей цукор вважається як такий, що він використовується для власних потреб, будуть проводитися перевірки суб'єктів господарювання. Звичайно, будь-яка юридична особа веде бухгалтерський облік.
Будемо перевіряти на ту конкретну дату, чи є в них на залишках цукру. Звичайно, будемо працювати і з іншими органами, такі як органи статистики, які теж одержують статистичну звітність за іншою трошки формою, але, думаю, це можливо, наприклад, таку звірочку зробити. Є штрафи будуть накладатися від 10 до 200 неоподаткованих рівнів доходів громадян. Тобто це є від 170 до 3400 гривень.
Я не робила це під замовлення, тому я абсолютно не шукала жодної такої винагороди, ані грошової, ані навіть популярності, тому що це був для мене свій духовний пошук. І я абсолютно не бачу тут сенс навіть говорити про тривалість перекладу. Тривалість перекладу ніколи не дасть якість. І тому, якщо вважати тривалість, то я не порахувала навіть, скільки днів або годин я тратила. Я могла над одним рядком думати ціле життя.
Щось заходить таке чарівне, променисте, очі сяють, несе мені вірші, каже, я ваші вірші переклала. І дає мені, значить, що там було, крила, ще якісь, значить, так, вірші. І таке гарне, таке променисте воно. І я кажу, де ти так засмагла? Вона каже, в Калькутті.
Да, читають, читають. Вона видана в Калькутті, тому там видавець, він продає ці книжки, я не цікавлюся сильно. Але вийшли непогані рецензії в газетах, в принципі. У нас люблять поезію читати. Зарубіжну поезію дуже люблять читати.
Нововолинськ – шахтарське місто Волині. Раніше тут функціонувало більше 10 шахт. Нині ж працює лише 3. Ще одна понад 20 років будується.
Перед Днем Шахтаря навіть часи були в 90-х годах, не були зарплати, але перед Днем Шахтаря завжди видавали всім зарплати.
Що, всі шахти отримали, а ми наша одна тільки шахта перша не отримала, Нововолинська.
Бачите, от. Да.
Маєте на увазі премію чи взагалі?
Ну, взагалі, нам тільки ж 80, 20% мають віддати за червень, а за липень теж нічого не дали.
Вообще зарплату. Вот, да.
Люди опускаємося в шахту під землю і працюємо кожен день.
Да.
По змінах ходимо і вдень, і вночі ходимо. І щоб не дати взагалі, не дати взагалі перед днем шахтера гроші, це вже абсурд просто.
От вийшов, от дитині треба купити морозива, ще щось, жінці купити. Ну.
В даний час не дуже легко працювати в зв'язку з тим, що не тільки що нам не виплачують заробітну плату, в зв'язку з тим, що дуже не вистачає обладнання, за якого хлопці дуже тяжко працюють і все виходить на свої руки, плечі беруть. І в зв'язку з тим було б дуже добре, якби нам могли хоча б щось виділяти на обладнання.
Зараз трудно описати працю шахтаря. В таких умовах ми працюємо, це не праця, а мука називається.
А раніше було по-іншому?
Ну, звісно, забезпечення було, все було. А зараз, можна сказати, на горбу виносимо тієї шахти. І на нас ніхто не дивиться.
Ставитись до того, що зараз Україна закуповує вугілля ще й в Росії.
Ну, як я можу ставитися, ви скажіть? Ну, як можна ставитися? Своє завалимо, а чуже беремо.
Ну, значить, їм видніше.
2 роки тому назад, під час так званої реконструкції, дана водойма була знищена. Хоча сьогодні і мер міста, і всі його підлеглі визнають, що це в плани не входило.
А яким чином знищено? Чому?
Знищено зруйновані дамби, вон, бачите, там була дамба і там була, і зруйнований берег, який відтинав дану водойму від Сапалаїв.
Отак подивляться, де йдуть. Абсолютно, ну, я б не сказала, що то депутати.
З байдужістю реагують.
Да, що то депутати міської ради, що вони чимось цікавляться, окрім своєї кишені.
Все зроблено згідно проєкту. Розчищено те русло. Звичайно, та заплава, що була, вона осушилася, бо рівень, ну, Сапалаївки понижився, ну, саме русло понижилося, і тому та вода стекла. Так, якщо піде, то всі скажуть, хто живе біля Сапалаївки, скажуть, і мені зробіть якісь ставочки, щоб було б їм красиво, гарно було.
Любомир Володимирович отримав у службове користування квартиру у місті Луцьку і приватизував її ніби на свою невістку Руденюк Марію Петрівну. Ми вважаємо, що ця особа приватизувала вказану квартиру неправомірно у зв'язку з тим, що вона постійно не проживала у цій квартирі і зареєструвала своє постійне місце проживання лише на 4 місяці. Руденюк Любомир Володимирович разом зі своєю сім'єю приватизували своє житло у місті Львові та місті Рівному. У місті Рівному вони продали свою квартиру.
Дав всі пояснення слідчо-оперативній групі. Жодного документу, яким вона заборонила проводити роботи, чи в мене особисто, чи в забудовників, чи будівельників, немає. У мене немає жодного документу, який забороняє це робити.
Тобто зараз ведеться розслідування?
Ну, напевно, так.
То як ви ведете роботи під час розслідування? Це неможливо.
Я вам ще раз повторюю,
І заключення.
в мене жодних висновків слідчих оперативних груп про те, що вони заборонені, чи призупинені, чи зачинені, немає.
Ну, я стала перед машиною, не дозволила їм виїхати, викликала поліцію. Це було в 14:30. На жаль, на теперішній момент поліція так і не прибула.
Як на вас відреагували працівники?
Мені дуже хамили, обзивали мене повією за $100, що я продалась, відправляли мене в АТО, звинувачили всіх смертних гріхах, тобто вели себе дуже по-хамськи.
А поки дослідження не є завершені, ну не можна того робити, що зараз тут відбувається. Тим більше я дуже вдячний місцевим активістам, які зупинили вивіз цегли звідси, тому що кожна із цих цеглин являє собою історичну і культурну цінність.
Ліцензія у вас є на проведення реставраційних робіт на пам'ятці?
У нас все є.
Покажіть, будь ласка.
Поліція Фірма не має права проводити роботи, якщо в них немає ліцензії на проведення реставраційних робіт на пам'ятки.
Відповідні органи.
На даному об'єкті є пам'ятка археології, нововиявлена в 2012 році. У вас є ліцензія? Немає.
Я не знаю, як цю людину назвати. Ну, коротше, що нехороша людина зовсім. Якщо перед 1 вереснем вибити вікно в школі і вкрасти ноутбука і чайника, це я не знаю, як його прирівняти до чого і до чого. Ця людина не має ні людяності, ні совісті, ні живе по людських законах, ні по божих, ні по яких.
Потрапили ми в прикрий момент, бо вночі обікрали школу. І не вдалося нам подивитися готовність школи до 1 вересня, до нової української школи, бо стало відомо, що злодії поцупили ноутбук, розбили вікно, але виявляється, що не тільки вже ноутбука немає, але ще немає нових меблів, немає оргтехніки. Тобто, по суті, це одне із багатьох десятків сіл, де нова українська школа для першокласників буде починатися з назви.
Перший раз, як приїхали в це село місяць назад, то було таке відчуття, що як то село так притихло від цивілізації, тобто трошки відстає. І ми тоді вже дали якісь обіцянки, що щось ми селу допоможемо. І зразу на другий день я прислав водія, ми сюди прислали десь понад 70-80 квадратів бруківки. Тут люди, мешканці вложили, це дуже приємно. І пізніше я поїхав в Німеччину, теж ми привезли ранці, і я думаю, ну, що треба якось і цю школу не обділити.
Це для мене було, звичайно, казка, що люди щось можуть обіцяти і обіцяне виконувати. Ну так воно і трапилося. Пообіцяв нам Сергій Іванович бруківку через день буквально. Ця бруківка в Немир була доставлена. Я була вражена.
Перемішали пісок з цементом і розсипали, клали бруківку.
Хто ще з тобою працював?
Во, Артем.
А старший?
А, дядько Толік.
Дуже гарний рюкзак, дякую вам велике. Те, що ви весь час допомагаєте нам.
Подякувати нашим благодійникам за те, що не лишають село в стороні, за те, що допомагають нашим діткам, дарують їм позитивні емоції і в цей нелегкий час приносять людям радість.
В нас відчувається завжди на Волині щирість. Щирість дітей, щирість батьків. І мені, напевно, в мене очі від того горять. І я бачив ці очі і ці серця, які в них горіли від того, що приїхали люди, які їм дійсно хочуть допомогти.
Тому що в селах люди зневірились від того, що їм обіцяють і не виконують. Про ці обіцянки згадують тільки через 5 років, коли знов вибори там до Верховної Ради чи до якихось ради інших рівнів. І коли от в цей період ми постійно працюємо в селах і ми бачимо ці щирі дитячі посмішки, очі, хочеться працювати, хочеться допомагати.
Переход дороги. Він гнався, типу, на шаленій швидкості. Ви бачите, самі забор переїхав, типу, я розумію, да. Але навіть з міліції ніхто не запиталися адресу, типу, запиталися, і все, це все, що типу, є. Почекайте, він їхав, він чуть людей. Добре, що я не попала. Він їхав оце, і всі з поліції запитались просто адресу, типу, і це ж взагалі, це ж не наша поліція, я не знаю, як можна як так можна? У мене вдома діти, а він просто гнався на шаленій швидкості, все. Як так можна? Цього водія, що перемотував голову, десь там, це його зразу забрали, типу, якась там швидка, під'їхала інша швидка. І типу, почали говорити, типу, що ви там, що вам погано, не погано.
А номера з машини де ділися?
Кажу, ні, мені не погано.
А де номера ділись з машини?
А от не знаю, забрали, зняли зразу. Зразу ж зняли номера. Ще інший мужчина був, і то, що за кермом сидів.
Була просто алюмінієва каталка з матрасом на ній, і вони були закріплені на підлозі. Такої системи витяжної не було в нас <clears throat> в цих газельках, що ми колись їздили.
А чим ці краще?
Ну, тим, що пацієнт знаходиться вище над підлогою, що коли ти його транспортуєш, немає такої <clears throat> нагрузки на спину, менше йде вібрація, коли ноші знаходиться на підставці. І коли треба якусь надавати допомогу під час транспортування екстрено, то, звичайно, краще на рівних ногах працювати, ніж на колінах.
Сюди вставляється система для введення інфузійних розчинів, сюди, трубка сюди. От, натискається швидкість і температура. І це дуже зручно, бо температура в зимовий період нам така, як потрібно, вводиться пацієнту.
Ми задоволені цим автомобілем, тому що комфортно доставляти було його. Було, як я відкрию автомобіль, там видно, що там і кондиціонер є, що свіже повітря, там і подача кисню була досить така якісна, і дуже зручні ноші були для перевезення, і сам автомобіль комфортабельний.
Було передбачено на 43 мільйони 815 тисяч для закупівлі автомобілів, але наше рідне міністерство в березні місяці на початку боротьби з пандемією їх тихенько забрали, не пояснивши, куди і навіщо. А ці кошти виділила нам Національна служба здоров'я. Дивлячись по тому, скільки багато в нас викликів в області.
Благоустрій біля школи — це є дуже важливо. Тут вчаться, ну, мої двоє дітей вчаться, і, звичайно, що це тільки позитивні зміни.
А щодо проспекту Волі?
По проспекту Волі, ну, хочу сказати, оскільки я водій, що це була вулиця дуже вузька і дуже незручно було їздити. Особливо не було під'їзду до школи. Зараз, я думаю, буде, судячи, це ж роблять стоянки, я так розумію.
Сьогодні відбувається підготовка до подальшого асфальтування проспекту Волі. Фактично по всім мережам, по зливовій каналізації, по загальнофекальній, по водогону, по переходам теплової мережі, по іншим мережам, а це і оптоволокно, і силові кабеля, все інше. Роботи завершені, залишилось по проїжджій частині асфальтування.
Я не пам'ятаю, як давно, але вже він потребував ремонту. Єдине, що я думала, що зроблять ширшу дорогу, ну але хоча поробили кармани, і то хорошо. Звичайно, нам же ж немає де їх поставити.
Дуже приємно, що все-таки якісь такі роботи почалися в Луцьку. Взагалі Луцьк був для мене це рідний город, і він взагалі був дуже зеленим, дуже чистим, і він славився на весь Радянський Союз.
Люди б'ють на сполох. У Рожищенській лікарні хочуть закрити дитяче та пологове відділення. Йдемо з'ясовувати.
Проблема у нас така з'явилася, що закривають дитяче відділення і пологове відділення. У мене є донька неповнолітня, і мені деколи приходиться возити неї на дитяче відділення і щоб на лікування. І якщо закриють дитяче відділення, пологове, то приходиться на мені, якщо до Луцька, це десь до 30 кілометрів треба найняти за свої кошти транспорт, завести ту дитину до лікарні. А іншим людям, які ще далі за 40 кілометрів, 50, що ним робити? У них там нема ні роботи, ні чого, ніяких там заробітку. І що ним робити, тим простим громадянам?
До Луцька дуже тяжко добиратися, як там немає, наприклад, автомобіля свого. Ну, для мене це дуже важливо, щоб було дитяче відділення.
Ваша реакція, коли ви почули, що його будуть закривати?
Ну, обурення, ми прийшли підтримати, щоб не закривали відділення.
Є, що справді є можливість поїхати до Луцька автомобілі, а є такі, що приїжджають сюди, не мають, тими маршрутками добираються, ним доберися до Луцька. Ну, я думаю, що це неможливо. Так, отакі дай маленькі діти, що вони тобі ще на руках так само не виносиш них. А тут приїхав, то тебе завжди приймуть, завжди обслуговують. Ну, я не бачу цього, щоб закривання. І пологового так само. В пологовому дуже гарні спеціалісти в нас, по-перше. І завжди, ну, троє дітей родила завжди тут. І так само до всіх, до куди би не зверталися, ми в Луцьк не зверталися ніколи. Ми завжди тут обслуговували.
Вам потрібно скласти повноваження, написати заяву про звільнення. Ой, вибачте, і може прийде другий керівник і цю ситуацію вирулить. Ви не подумали над цим?
Думав, звичайно, думав.
То чому ви тримаєтеся за своє крісло?
Я не шановна,
Чому?
Не можете ви працювати, не можете людям дати нормальну зарплату. Не можете? Будь ласка, підіть достойно, достойно, напишіть заяву на звільнення і все.
Треба вибрати ті пріоритети, ті пріоритетні послуги, які дійсно конкурентно спроможні, які можуть надаватися нашій лікарні, які користуються попитом. Все ми не можемо зараз взяти і надавати ті послуги, які не конкурентно спроможні, які можливо, навіть і не досить якісні. Тому що життя людина, вірніше, шукає, звичайно, де їй краще надають медичну допомогу. Якщо розпилятися на багато всяких напрямків, то це шлях в нікуди.
Якщо ви закриваєте пологове відділення, якщо ви закриваєте дитяче відділення, ну то ви, напевно, що повинні би були б сказати про те, що треба змінити маршрут пацієнта, куди мають діватися ті жінки, вагітні жінки, куди вони мають перенаправлятися, як їх має вести швидка, для того, щоб узгодити той маршрут пацієнта, щоб людина, яка десь там в Рожищенській громаді вагітна, не брала машину і не авралом їхала там, скажімо, в перинатальний центр, а спостерігалася, щоб це було узгоджено. Можливо, там вагітність протікає не так, як потрібно. Ну, тобто ми говоримо про якість надання медичної допомоги.